Жив у лісі шершень Шура. Ш, ш, ш. Він дуже любив свій шовковий шарф, який отримав у подарунок від бабусі. Але одного дня, коли дув сильний шалений вітер, шарф зірвало з шиї і полетів далеко у шовкові зарості. Ой-ой-ой, засмутився Шура. Як же тепер мені буде тепло? Треба ж знайти мій шарф. Вирушив він на пошуки. По дорозі зустрів шишкаря Шалена, веселого білченя. Я допоможу тобі шукати, сказав Шален, бо теж боюся втратити свої шишки. Разом вони пішли до широкого шляху та через шипшинові кущі. Раптом з-за кущів вискочила шалена лисиця. Ха-ха, сказала лисиця, я знайшла ваш шарф, але тепер він мій. Шура злякався. Але Шален сказав: не бійся, разом ми сильніші. Вони вигадали цілий план. Шален почав шуркотіти листям, щоб відволікти лисицю, а Шура швидко схопив шарф. Лисиця злякалась і втекла у ліс. Ура! Ура! Раділи друзі! Ми разом подолали страх і знайшли шарф. Підтримка друзів робить нас сміливішими і сильнішими. А тепер скажи за мною. Шершень. Ш, ш, шершень. Ш, ш, шишка. Ш, ш, шишка. Ш, ш, Шура. Ш, ш, Шура. Ш, шелестіти. Ш, шукати. Ш, ш. Ти молодець! В тебе чудово виходить. Але найкраще тренувати звук Ш з картками Бу-Ба. У них є чудові чистомовки і цікаві ілюстрації. Знайти їх можна за посиланням під відео.